Ну що ж, всім привіт, радий вас бачити на каналі Димний Аматор. Сьогодні ми будемо оглядати Loud. В мене є два нових смаки, які я, власне, не тестував ще. А для вас. Сам я вже попробував, чесно кажучи, та й насправді тільки що я забив останні смаколики, які залишалися, і наразі це просто пуста коробка. Бачите, що одна, що друга. Але що я вам хочу сказати? По-перше, пампі, пампі, гарбузовий пиріг. На моє диво, це цікаво, це смачно, і це не на кожен день однозначно. А коли тобі хочеться чогось солоденького в кальянові, непогана альтернатива насправді, тому що він не дуже солодкий, прямо от, знаєте, в міру, те, що я називаю. А, дуже димний і, власне, дуже довго куриться. Дві годинки плюс-мінус, десь там година сорок, година тридцять. А, він активно куриться і дуже-дуже димно. Я просто в захваті, що від одного, що від другого, що в цілому від а, лауду лінійки. Якщо говорити про а, Sweet Donut, а, наші пончики, то тут, знаєте, є якась схожість з тютюном від Бути, з шоколадним кейком. А, реально. А, таке враження, що взяли шоколадний кейк і просто його в декілька разів розбавили, через що ми отримали саме Sweet Donut. Легкий, ненав'язливий, але якщо брати ось ці два, я б, звісно ж таки, вибрав все ж таки цей. Тому що тут, хоча і в декілька разів менше цього шоколадного присмаку солодкого, але все ж таки для мене приторненьке. Це якщо говорити про кожен з них як про окремий тютюн. А що буде, якщо їх а, забити разом і прокурити, це ми дізнаємося прямо сьогодні. Тому що саме сьогодні я залишив а, трошки цього тютюну, трошки цього і забив їх в міксері. Мені цікаво буде відчути от саме, знаєте, шоколадний гарбуз оцей. Наскільки воно буде поєднуватись, чи побачу я різницю, чи ні. Тому що коли я курив їх по окремому кальянові, я побачив, що в них є певна нотка схожості. А, звісно ж таки, гарбузовий виділяється цим ароматом гарбузу, але якщо Не брати ось так поверхнево перші ноти, а копнути глибше. Я бачу дуже велику схожість між ними двома. Тому, думаю, потрібно обов'язково їх забити разом і прокурити. Чи буде якесь а, доповнення друг друга, чи буде виокремлення а, якогось конкретного а, тютюну, чи вони просто зільються в один, і це буде от просто солодкий кальян, незрозумілий, якийсь там а, шоколадний або ще щось. А, цікаво. А, чекаємо прогрівчику. Лауд у нас спокійно прогрівається на восьми хвилинках, три вуглі. А, Хастл чаша в мене стоїть, ви її не бачите, але я її вже показував, вона приходила разом з цим тютюном. А в цю чашу забивається шістнадцять-вісімнадцять грам, максимально економічна, і при цьому на шістнадцяти грамах я спеціально, блядь, важив. На шістнадцяти грамах лауд куриться півтора часа. Півтора часа. Ви уявляєте, що таке курити кальян на одних вуглях півтора часа? Це шок просто. Я у великому захваті, мені просто кайфово не стільки, навіть якщо прибрати смак, міцність, димність, а от тривалість, розумієте? Коли ти забив один кальян і не бігаєш раз поза разом, ставиш нові вуглі, перезабиваєш чашу, миєш її, оце все, все, все. Ти поставив і просто насолоджуєшся. Це дуже важливо. Шість хвилинок стоїть на прогріві, звісно ж таки, мало, як я і сказав, потрібно ще дві хвилинки почекати на восьми, от прям те, що треба. І основне, що я забув додати, ми не будемо сьогодні оцінювати в лаудові в цих е, двох смаках саме рівень димності, прогріву, смаку. Я про це все вже вам розповів прямо зараз. Сьогодні, от конкретно ціль е, цього, цієї забивки в тому, щоб дізнатися, чи є сенс в тому, щоб їх поєднувати, чи буде доповнення, чи буде пригнічення якогось із тютюнів і домінація якогось із смаків. Це найголовніше. Якщо нам вдасться дізнатися це і виокремити щось конкретне, це буде ідеально. Якщо ні, то вибираючи між цими двома, гарбузовий однозначно краще.
До речі, друзі, якщо ви хочете замовити смачний тютюн будь-якого виробника українського або, можливо, не українського бренду, ви можете зробити це на Let's Smoke Hookah. Доступні ціни, а за моїм промокодом ще і зі знижкою в десять відсотків гарантовані вам. Незадоволений я а, даною, а, даним міксом, хочу вам сказати. А, нічого дивного не було, вони поєдналися. На початку ти чуєш а, трішки, буквально трішки, перші а, затяги а, гарбуза, а далі воно все поєднується в один а, солодкий а, шоколадний а, мікс. Все. Більше нічого. І ти куриш а, начебто однородну масу. Тобто немає ніякого сенсу в такому поєднанні. А, мікс вважаю максимально невдалим. А, немає доповнення, немає розкриття, немає нічого нового. Тому будемо міксувати в подальшому з чимось іншим, тестувати та смакувати.